Друзі, ви не повірите, знаєте, звідки ми їдемо? З закупки свиней. Е, чесно, от я в шоці. Я просто в шоці. Може, ви пам'ятаєте ціну на живу вагу сто двадцять гривень за кілограм. Ми своїх вивели двох поросят, будемо різати. Але ж позвонили і запропонували свиней по вісімдесят гривень. вісімдесят. Я кажу, Серегі, я не розумію, хай наші тоді ростуть, давай поїдемо та купимо. Так от, цінник з літа впав на сорок гривень на кілограм. Мені здається, це самий ризиковий і нестабільний бізнес у світі – це тримання е, домашніх свиней. І якби, чесно, прогоріти можна просто на любому кроці. Ну, це те, про що я колись говорила, що буде воно сто двадцять, е, жива вага, а тоді може упасти й до шістдесяти, бо держава так любить завести побільше е, пластмасового м'яса з Польщі і опустити цим виробника. Ну, тобто люди, якби, да, купили, коли була висока жива вага, люди накупили поросят і думають, о, ось ми щас заробимо. Наті вам. Коротше, отак. Так що свині непогані, свині не маленькі. Будемо сьогодні різати, подивимося, який товарчик. А ми взяли там, де завжди беремо, тобто м'ясо буде суперове, як завжди, м'ясо перевірене, м'ясо смачне, це я вам точно гарантую. А, але ж людина запропонувала ціну вісімдесят, бо каже, мені їх вже дівати нема куди. То ми поїхали і взяли. Так що отака ціна зараз на живу вагу.